Так, як бачимо, вже трохи у нас продвиження йде. Поставили цю частину, поставили фонарь. Кстати, фонарь треба будуть батарейки. І далі продовжимо збір. Що мене удивило, це отакі підкрилки. Дивіться. Обалденні, бачите? Підкрилочки. На задню частину колеса і спереді. Ось ставиться. Зараз якраз ними займаюсь, прикручую. Мені на допоміч дружина ще допомагає, бачите, тримає, поки я тут контент вам записую. Так ось дивіться. Бачите, вже потихеньку педальки прикрутили, бризговички поставили, фара у нас і завершальний етап практично нам потрібно руль зафіксувати. Повністю наш велосипедик зібран, як на мене, дуже гарний, колір такий, знаєте, молочний. І дуже-дуже класний. Осталось підкачати колесика завтра. Осталось купити батарейки, щоб працювало світло. І, в принципі, все остальне я закрутив. Що по плюсах? По плюсах я бачу на цьому велосипеду, звісно, це гарне сидіння. І на що я обращаю внимание при виборі велосипеда, це гарне сидіння. Якщо буде погане сідло, дитина може не кататись, тому їй буде воно давити чи буде мале. Обращаю ваше внимание, вашу увагу на те, що підбір гарного сідла — це запорука успіху, чому діти катаються на велосипедах на одних, на інших ні. Друге, як бачимо, тут у нас ось такі дискові тормоза. Це дуже гарне, можна сказати, доповнення до любого велосипеда, тому що тормоза у вас не будуть ніколи відказувати, це перше. А друге, що не потрібно буде змінювати, тому що тут часто, як коли ставлять такі, знаєте, старішого типу, вони язички ті стираються, колодочки маленькі, приходиться змінювати їх. На цьому велосипеду як спереді дискові тормоза, так і ззаді. Також дивлюсь, що є підкрилки, це не теж мало важно, тому що від дождя. Ну і фара, як на мене, теж не мало має значення, тому що з фарою можна в вечірнє время кататися. І, звісно, можна, тобто тебе будуть інші бачити водії чи ще хтось. Як із мінусів, то я замітив, що немає катафота на задньому. Бачите, буде потрібно докупити тут катафотика. Нема ззаді катафота, на що може бути опасно при їзді десь на дорогах, але задній катафот доповнює, бачите, що його немає, доповнює на педальках. Тобто, якщо будуть їхати, хтось, то, звісно, побачить катафоти на цьому. Але з другої сторони, якщо учитувати всі плюси і мінуси, і в такому віці, да, цей велосипед, там, допустим, із 3 до 7 років, то можна учитувати те, що по дорогах в такому віці діти без нагляду не будуть їздити там, де автівки. Тому задній катафот мені, як кажеться, не потрібний. Також, як і фара, не завжди діти їздять в вечірнє, да, таке время. Хоча подивимось. А так, звісно, дуже велосипед, як на мене, класний. І плюс великий, що він, знаєте, не такий важкий. Тобто його десь кілограм, напевно, 4-5.
6-7.
Як на мене, то це теж дуже велика роль на вагу, щоб дитина його могла підняти. Ну, не нести, а там десь підняти, знаєте, де бордюрка чи щось іще. Також обращайте на це свою увагу. Ну і, звісно, як на мене, то гарний подарунок. Всім пока.